Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Чотири дні тому в інтернеті з'явилась дуже жахлива інформація, а саме, що у місті Саврань поліцейський вбив іншого поліцейського жіночої статі. Жінці було двадцять шість років. Але також цікаво те, що Подільська окружна поліція, де керівником є Мельниченко Віталій, на цю тему жодної публікації. Начебто у них все добре, нічого не трапилось. Розумієте? Саме це лякає, тому що це ще раз підтверджує, що коли керівником Подільської окружної поліції є Мельниченко Віталій, ми правди ніколи не дізнаємося. Так само, як я вам, пам'ятаєте, я вам нагадував про е, вирубку лісів, де був помічений інший поліцейський Стрескул. Також з цього приводу жодної інформації не було. Так само вже вбивства вони також приховують. Тобто, ще раз повторюсь, під керівництвом Мельниченка Віталія, Подільської окружної поліції, вся інформація приховується. На мою думку, чому вона приховується? Тому що він зацікавлений, він там отримує якусь певну якусь долю грошей неправомірних, саме тому він зацікавлений приховувати цю інформацію. Але давайте подивимось, що публікують інші сайти на цю тему. У Саврані, Подільський район Одеської області, прямо в поліцейському відділку застрелили двадцятишестирічну співробітницю Валентину М. За попередніми даними, у приміщенні в момент пострілу перебували чотири особи. Попередня версія вбивства – необережне поводження зі зброєю колеги загиблої. Постріл здійснив інший співробітник, слідчий Денис А. Тобто ми бачимо, що деяка інформація просочилася в соцмережах і деякі сайти це виклали. Але офіційної інформації від Подільської окружної поліції немає, начебто все у них добре. Але цікаво те, що якби звичайна людина потрапила в таку ситуацію, прокурор би інакше би розписала, би, що там злочинець там заздалегідь продумав кроки, мета його була особисте збагачення, тобто найгірший сценарій. Але коли потрапляє поліцейський, то влада це приховує і начебто все у них добре. Чесно кажучи, це вже набридло. Так само декілька місяців тому у нас у теробороні було самогубство, а саме самостріл. Розповідають, що хлопець працював у кадрах, та у нього там було якесь відхилення. І поки в нього не було зброї, все було добре. Але в той день, коли він отримав зброю, він одразу застрелився чомусь. Дивно. Куди дивилось керівництво? І к чому призначили у відділ кадрів, якщо там у нього були якісь негаразди.
Психічно я маю на увазі. Також вже десь місяць тому, також у військовому містечку також була стрілянина, коли військові запитали у інших військових там пароль, було якесь непорозуміння, і інший на підпитку дістав автомат і почав стріляти. Одного важко поранив, іншого не дуже. Але наразі мені невідомо, вижив той хлопець або ні. Отаке, друзі, відбувається у нас у місті Подільську. Але прикро те, що влада приховує цю інформацію. Якщо ми є справді тил, годуємо армію, годуємо посадовців тощо, то ми повинні це знати. Влада не повинна приховувати інформацію. Від ворога приховуйте, але ми, як тил, повинні знати щодо посадовців, щодо військових, щодо інших галузей. Якщо ми можемо впливати, ми будемо впливати. Якщо ми повинні допомагати, ми будемо допомагати. Ми повинні спільно працювати. Але наразі ми бачимо, що влада відокремлюється, свої помилки приховує, щоб утриматися на посадах. Тому в черговий раз я звертаюся до військових хлопців, котрі дійсно патріотично налаштовані на захист нашої країни, котрі дійсно розуміють, що при владі ще багато залишилось сепарів, багато корупціонерів тощо. Тому давайте гуртуватися. І зараз, поки військовий стан, поки військові мають дійсно більше повноважень впливати, вирішувати на деякі проблеми, давайте будемо робити це зараз. І почнемо це з Подільська. Якщо підтримуєте, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Давайте разом спілкуватися. До зустрічі.